Доброго часу. У нас в роботі ось такий акумулятор. Це акумулятор 36 вольт, 16 ампер годин. Це у нас вже людина замовляє втретє. Вона собі брала, знайомим, також взяла собі, замовила ще один, тому що їй подобається наш сервіс, наші акумулятори, які працюють дуже гарно. Також надаємо гарантію один рік. Ось наша візиточка, кому потрібно, можете замовити Вайбер, Телеграм, Instagram наш. Можемо виготовити під ваш розмір, під ваші потреби, любої ємності, любої напруги, в боксах, термоплівках, трикутником, що завгодно. Ось така у нас плата БМС іде на 30 А, це вже з запасом, у неї контролер там на 15 або на 16 ампер. Ось так все гарненько, новенько, все упаковано. Зараз упакуємо в термоплівочку та будемо відправляти нашому клієнтові. Так, у нас вже виходить готовий результат. Все гарненько упаковано, залишилось загерметизувати торця та будемо відправляти нашому клієнтові. Ответні фішечки також кладемо в комплекті, XC60 стандарт під контролер та підзарядочку DC 5.5 2.1. Ось так все гарно. Тому кому потрібно, звертайтесь, зберемо та надамо гарантію один рік.